Боже, на поміч мені прийди, Господи, поспіши допомогти мені, нехай повстидаються і осоромляться ті, що шукають душі моєї. Нехай відступлять осоромленими ті, що шукають загибелі мені. Нехай хутко біжать назад ті, що кажуть мені: добре, добре, але нехай зрадуються і звеселяться ті, що шукають тебе, Боже, і ті, що люблять спасіння Твоє, нехай завжди кажуть: великий Господь, а я немічна і бідна. Боже, поможи мені, Ти поміч моя і Спаситель мій. Господи, не забарись.